Сьогодні поговоримо про те, що насправді треба знати жінкам, чиї чоловіки пішли служити, та дівчатам, які хотіли б розпочати стосунки з військовими. Звісно, мати хлопця-чоловіка військового – це неймовірно захопливо, адже він в наших очах мужній герой, який став на захист України. Проте мало хто думає про те, що замість надмірної героїзації потрібен інший підхід – це розуміння, що вони відчувають та через що пройшли. Тож, з чим стикаються дружини, дівчата військових? Звісно, із проблемами в побудові стосунків. Одного бажання бути з військовим для щасливих стосунків замало. Пам'ятайте, що військові звикли до небезпеки. У зоні бойових дій вони мають бути постійно на поготові. Гучні чи різкі звуки вдома нагадують про можливі загрози, але і абсолютна тиша теж не дає розслабитися. Варто також знати, що для військового означає довіра. Щоб вижити, військові повинні навчитися нікому не довіряти в зоні бойових дій. Краще вважати усіх ворогами доти, поки не переконаєшся в протилежному. Але вдома недовіра і підозрілість істотно шкодять стосункам. Треба розуміти, що чоловіка-воїна ініціатива може бути тимчасово відключена, і якщо вам, жінки, щось потрібно, кажіть про це прямо та чітко. Також жодних різких рухів та сюрпризів. Не заходьте зі спини, не торкайтеся, якщо бачите, що чоловік у своїх думках. Спокійно приверніть до себе увагу, переконайтеся, що є візуальний контакт, а тоді лише підходьте ближче. Крім того, пам'ятайте, що військові стають більш закритими. Якщо ворог може передбачити пересування, розташування, плани або наміри, наші воїни у небезпеці. Тому військові вчаться бути непередбачуваними і приховувати інформацію. Пам'ятайте і про те, що ваш чоловік на війні стає дещо беземоційним. Робота солдата вимагає, щоб він діяв швидко, завжди перебував у бойовій готовності. Таким чином, єдині емоції, що дозволені, це гнів та дратівливість. Але емоції ніжності, турботи, любові, які є такими небезпечними у бою, виявляються просто необхідними вдома. Цікавість може поранити й так перевантажену переживаннями душу військового. Просто дайте відчути, що ви поряд і вдячні за все.